Тож головна новина дня – Дональд Трамп готовий відправити до України аж 17 протиракетних комплексів «Петріот». Перші системи мають надійти уже через кілька днів, принаймні таку обіцянку озвучив президент Сполучених Штатів. На зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте вони говорили про спільну підтримку України. Вдалося укласти угоду. Країни Альянсу купуватимуть зброю у Сполучених Штатів і передаватимуть українцям. Рютте заявив, Україна прагне миру, тож необхідно тиснути на Росію. Трамп визнав, після приємних телефонних розмов Путін знову наказував атакувати українські міста. Тож слова не мають значення, важливі дії. Тому американський лідер дав Путіну 50 днів. Якщо Москва не укладе мирної угоди з Києвом, Трамп обіцяє тиснути економічно. Щоправда, запровадить не 500% мит, як передбачено законопроєктом сенаторів Грема Блюменталя, а 100% санкціями.
We are very unhappy, I am, with Russia.
Мені не подобається, що робить Росія. Я дуже не радий. Тож, якщо не буде угоди протягом 50 днів, ми запровадимо дуже жорсткі тарифи, підвищимо тарифи до 100%.
We discussed that maybe a different day, but we're very, very unhappy with them, and we're going to be, we make the best equipment, the best missiles, the best of everything.
Ви називаєте їх вторинними тарифами. Ми виробляємо найкраще обладнання, найкращі ракети, найкраще з усього.
The European nations know that. And we've made a deal today, and I'm going to have Mark speak about it, but we've made a deal today where we are going to be sending them weapons and they're going to be paying for them.
Європейські країни це знають. І сьогодні ми уклали угоду, згідно з якою ми будемо постачати їм зброю, а вони, країни НАТО, будуть за неї платити.
The United States will not be.
You want Ukraine what it needs to have to maintain, to be able to defend itself against Russia, but you do want Europeans to pay for it.
Ви сказали мені, що хочете, аби Україна мала можливість захищати себе від Росії, але хочете, щоб Європа за це платила. Логічно, нам необхідно збільшувати виробництво зброї, тож європейці працюють над цим.
It's totally logical. And this is building on the tremendous success of the NATO summit fighter center, but also the decision to keep Ukraine strong and the decision to.
Чимало країн прагнуть цього, і ми будемо обговорювати, що саме необхідно Україні. Будемо надавати усю зброю.
А тим часом спецпредставник американського президента Дональда Трампа Кіт Келлог від сьогодні в Україні. Він проведе тут весь тиждень. Такі візити в дипломатичній практиці відбуваються вкрай рідко. З гостем уже зустрівся президент Зеленський. Він охарактеризував розмову як позитивну. Обговорили шлях до миру і практичні кроки, щоб його наблизити. Зокрема, йшлося про посилення ППО для України, спільне виробництво дронів, закупівлі оборонного озброєння разом з Європою, а також про санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Нагадаю, напередодні візиту Зеленський сказав, що Україна надасть спецпредставнику президента США повну інформацію щодо ситуації на війні, про російський потенціал і про перспективи України. Також очікується, що Келлог навіть може побувати на фронті, ознайомитися з ситуацією і поспілкуватися з українськими вояками, а це може вплинути на подальші рішення Вашингтона. Під час зустрічі з Зеленським генерал Келлог висловив повагу ЗСУ за сміливість, а президент подякував американцям за їхні зусилля для досягнення гідного і тривалого миру.
Very good phone conversation. We are thankful to
Ми вдячні президентові США за всі його меседжі та справді сильні рішення щодо відновлення постачань для нас.
all messages and very strong decisions about resuming
Ми вдячні за двопартійну підтримку. У нас була дуже хороша розмова в Гаазі з паном президентом і була телефонна розмова.
General for coming. Thanks.
Ми ухвалили певні рішення, які є дуже позитивними для обох країн.
We have made some decisions very positive for both countries.
Євросоюз може найближчим часом таки ухвалити 18-й пакет санкцій щодо Росії за агресію проти України. Посли ЄС досягли значного прогресу в узгодженні документа, хоча прем'єр Словаччини Роберт Фіцо все ще вимагає газових гарантій для своєї країни. Відомо, що прем'єр Чехії Петр Фіала написав лист словацькому колезі із закликом піти на поступки заради єдності та безпеки ЄС. Нагадаю, Братислава своїми блокуваннями суттєво затримала ухвалення цього пакета, вимагаючи від Євросоюзу гарантованої підтримки її дуже залежної від російських енергоносіїв економіки. Завтра відбудеться зустріч міністрів закордонних справ ЄС, де мають затвердити нові санкції. Зокрема, передбачене зниження граничної ціни на російську нафту до 47 доларів за барель. Цифру переглядатимуть відповідно до середньої ринкової ціни щопівроку. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що скоротить соцвиплати, і це торкнеться і українців. За його словами, Німеччина готує реформу соціальної підтримки. Зміни стосуватимуться виплат безробітним і малозабезпеченим, зокрема біженцям з України. З наступного року їх замінять базовим доходом, а вимоги посилять. Почнуть перевіряти, хто реально потребує допомоги і чи не за велике житло винаймає. Як заявив Мерц, ті, хто можуть працювати, будуть працювати. І це справедливо, на його думку. Канцлер вважає, що реформа соцвиплат заощадить Німеччині до 2 мільярдів євро. Минулого тижня Рим став майданчиком підтримки нашої країни. Там відбулася міжнародна конференція з відновлення України. Це вже четвертий такий форум, але цього разу наймасштабніший і найрезультативніший. 15 лідерів держав та десятки високих урядників, очільники Євросоюзу, близько 2000 компаній, загалом понад 5 тисяч учасників. Акцент не лише на відбудові зруйнованого, а й на баченні майбутнього економічного та геополітичного порядку Європи. Участь взяв і президент Володимир Зеленський. Про гучні заяви та підписані 200 угод у спеціальному репортажі Вероніки Бойко.
На 3 дні Рим перетворився на політичний центр Європи. І саме до України тут прикута уся увага. Із візитом президент Володимир Зеленський, переговори, міжнародні зустрічі, дискусії. Політики з усього світу обговорюють війну, безпеку та яким буде світ після перемоги. Сонячний Рим зустрів українську делегацію потужною політичною підтримкою у літній резиденції Кастель Гандольфо. Папа Римський підтверджує президенту Зеленському: Святий Престол готовий стати майданчиком для перемовин України та Росії. А італійський лідер Серджо Матарелла запевняє, безпека України – це безпека Європи. Італія підтримує Київ, об'єднуючи союзників, і приймає міжнародну конференцію з відновлення України. Президент Зеленський закликає створити коаліцію відбудови і обіцяє, Україна не забуде вірних партнерів.
Відбудова стосується не лише України, а й ваших країн, ваших компаній, ваших технологій, ваших робочих місць. Те, як ми відбудуємо нашу країну, може також сприяти модернізації вашої інфраструктури та промисловості.
Цю позицію поділяє прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Наголошує, Росії не вдалося зламати українців завдяки їхній стійкості і підтримці союзників. І тепер ця підтримка має бути підкріплена лідерством у відбудові. Мелоні закликає не вагатися і інвестувати в Україну вже зараз.
Non abbiate paura di investire.
Не бійтеся інвестувати, будувати, відбудовувати Україну. Це не авантюра, це інвестиції в країну, яка демонструє свою стійкість, це інвестиції у розвиток Європи та безпеку наших громадян.
А польський прем'єр Дональд Туск задав тон основному посилу форуму.
Не може бути відновлення без перемоги. Ми маємо обговорювати не лише те, як Україні вижити, а й як перемогти. Це війна не тільки проти України, це війна проти Європи, це війна цивілізацій і варварів.
За політичними заявами конкретні домовленості. Європейський Союз виділяє Києву понад 2 мільярди євро на відновлення і засновує фонд відбудови України.
Kickstart investment in.
Він дасть поштовх інвестиціям в енергетику, транспорт, критично важливу сировину та галузі подвійного використання. Ми буквально робимо ставку на майбутнє України, використовуючи державні кошти для залучення масштабних інвестицій.
Уже допомагає Україні у відбудові Центральноєвропейська ініціатива об'єднання 17 країн.
The aggression. Central European Initiative.
Один із проєктів – фінансування транспортної інфраструктури.
Abbiamo
Ми профінансували проєкт із покращення інфраструктури та транспорту у Тернополі, який буде завершено підписанням протоколу з Банком реконструкції та розвитку. Крім того, ми активно підтримуємо технологічні проєкти з Укренерго. Найважливіше зараз – вірити, що ця війна закінчиться. Це не має бути просто коротке перемир'я, а справжній мир. Проте відбудова має починатися уже зараз.
За межами конференц-зали спеціальний павільйон для міжнародних бізнес-контактів. Результат – понад 200 угод на майже 10 мільярдів євро. Пріоритет – зброя. Українські виробники представляють технології, вже нині ефективні на фронті. Радіостанції «Химера» чи унікальний маркетплейс, де можна замовити найновіші технології у виробника, розробка оборонного кластеру «Брейван».
Ми створили, по суті, розетку для військових, де вони можуть подивитися на наявні нові технології, Обрати те, що їм корисно конкретно для їх місії, і замовити безпосередньо у виробника. Від дати замовлення до постачання на фронт це займає не більше 7 днів. Місія наша сьогодні – це показати, що все-таки будь-яке відновлення, воно починається з безпеки.
Західні партнери зацікавлені у такій співпраці.
Все більше стає компаній, все більше стає фондів інвестиційних, які готові заходити в український defense tech. Минулого року Brave One ми допомогли залучити більше 40 мільйонів доларів приватних інвестицій. Цього року, з початку року, ми вже допомогли залучити 40 мільйонів доларів і орієнтуємося, що до кінця року ми зможемо як мінімум 100 мільйонів доларів допомогти залучити приватних інвестицій.
Як посилити безпеку України, обговорювали і на зустрічі коаліції охочих. Уперше до неї доєдналися Сполучені Штати. Від Вашингтона спецпредставник Білого дому Кіт Келлог. Сьогодні він в Україні. Сполучені Штати відновлять постачання зброї Києву. Про це Кіт Келлог сказав особисто президенту Зеленському.
З президентом Трампом у нас позитивний діалог щодо систем Петріотів. Мій запит щодо 10 систем Петріот і відповідного обсягу ракет до цих систем. Коли ми отримуємо чітку відповідь від виробника і від різних можливостей Сполучених Штатів Америки щодо дат, безумовно, ми розуміємо вартість, то доєднаються і інші європейські партнери. Саме така на сьогодні схема фінансування американських систем «Петріот».
Дві таких системи готова придбати для України Німеччина, ще одну – Норвегія. Коаліція тепер матиме штаб-квартиру у Парижі для координації допомоги Києву. Про безпеку України як фундамент відновлення у майбутньому говорили і на дискусії, яку організував фонд Віктора Пінчука та Ялтинська європейська стратегія. Її засновник Віктор Пінчук закликав європейців до спільної боротьби.
Україна має бути в безпеці під час відновлення. І саме тому ми назвали нашу вечерю «Чому без безпеки не буде відбудови?». Ми зараз у Римі відчуваємо історію цивілізації, але давайте творити історію в Україні. Це неможливо зробити лише допомогою у відновлення. Потрібно боротися, потрібно брати участь у цій війні.
Особливий гість дискусії спецпредставник Сполучених Штатів Кіт Келлог наголошує, Захід має зробити усе, щоб жертви українців не були марними. А ще застерігає, війна має глобальне значення.
Ми дуже близькі, подобається вам це чи ні, до Третьої світової війни. Ближче, ніж вам здається. Як це зупинити? Тільки спільними зусиллями. Боротися, допомагати скільки буде потрібно. Ми з вами, і ми не відступимо.
До учасників дискусії звертаються наші військові, чітко називають, що потрібно фронту.
Ми не зможемо тримати фронт вічно. Українці продовжать боротися, але якщо ви хочете, щоб фронт вистояв, зараз ваш час. Нам потрібна зброя, нам потрібне обладнання, нам потрібні технології, системи ППО.
Росія не припинить війну, доки не контролюватиме усю Україну. Це головна мета Путіна, нагадує колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський. Він закликає світ не бути наївним і докласти усіх зусиль, щоб зупинити війну.
Україна потребує Європи, але Європа потребує України. Ми дуже, дуже потребуємо України. Маємо це зрозуміти і зробити для неї усе можливе.
З Рима Вероніка Бойко, Євген Зозуля. Факти ICTV. Марафон. Єдині новини.